Зараз ще там навіть мова йде про Івана Калініча із Блекберна, ще одного височенного на зріст нападника двометрового. Але ось все-таки мова йде і про захист. Нарешті таки про центр захисту вирішили подумати тренерський штаб керівництво Дніпра. І на перегляді перебуває якраз саме цей камерунець Ерік Матуку з Гента. Якщо підійде, буде підписаний контракт. Давайте дочекаємося, поки що про це не будемо говорити. Ну, а у нас Майкон знову з м'ячем. Пробиває Майкон! Забиває Майкон! Рахунок стає 2-1. Волинь може вирвати перемогу у цьому матчі. На 90 плюс третій хвилині залишили абсолютно, ну, не скажу, що самотньо, але дозволили розвернутися, пробити з розвороту, падаючи фактично на газон. Майкон завдав цього удару, і м'яч полетів прямо у кут воріт. Не зумів зреагувати на це Ян Лаштувка. Охо-хо! Валідольна кінцівка матчу, що й говорити. Хто б міг подумати, що саме таке може статися? Подивіться, Майкон прийняв, Чеберячко з ним нібито знаходився, знаходився, але так і не зумів вибити м'яч у нього із-під ніг. Ну, там порушувати правила ще, звісно, що він аж ніяк не хотів, тому що боротьба йшла у штрафному майданчику. І Майкон, розвернувшись потихеньку, ще раз дивимося з цього ракурсу. Пройшов, пройшов, пройшов і з розвороту пробив прямо в кут воріт Яна Лаштувки. Нічого собі. Це може бути справжня сенсація в рамках третього туру. Майкон. <laughs> Два м'ячі він забив із двох у ворота Сімферопольської Таврії і в другому матчі поспіль. Так.